Привіт! Сьогодні перше січня і під час обльоту я вирішив в цій сім'ї, в сірому вулику, поповнити запаси корму, так як я знаю, що в них мало корму. І коли я переносив вулики сюди, то по вазі я відчув, що цей вулик надто легкий. Зараз будемо дивитися, що всередині і як, скільки бджіл на рамках. Коли я перший раз е, після зими відкриваю бджіл, то е, трохи хвилююся завжди. Дивлюся, що бджоли, на перший погляд, вони облітаються, але з клуба як такого, ну, хоча вийшли з клуба. І навіть що інтересно, що переносять мед, переносять мед із крайньої рамки, яку я відсунув. Ось вона. Ця рамка медова. Цю рамку я поміняю. Подивлюся спочатку, чи немає матки. Ні, тут матки немає. Дивлюся, бджоли, ну, в достатній мірі сильно стривожені. Тут навіть є засів.
І так якось дуже неприємно бджоли забиваються в маску. Мені цю рамку теж потрібно струсити, але в першу чергу треба знайти матку. Є тут матка, ось тут матка. Ось така рамка, бджоли її суттєво вибирають.
Я радий, що я зараз їм поповнюю корма, але не зовсім радий, що вони такі тривожні. Цю рамку я теж забираю, бо тут порожньо. Тут гарна перга така розова. В принципі, ця рамка могла би бути, але я все рівно її заберу і на її місце е, теж поставлю медову рамку. Ось таку медову рамку ставлю. Ну все.